Привіт всім, з вами Ріко, і сьогодні я хочу зробити обзор на М чотириста шістнадцять, яка, на мою думку, є найкращою штурмовою гвинтівкою в Battlefield чотири. Отже, М шістнадцять відкривається за декілька незамітних для вас тисяч очків штурмовика. Вам всього-навсього потрібно пограти десять хвилин за К дванадцять, потім декілька хвилин зі Scar H, і тоді вам відкривається ця красуня М чотириста шістнадцять. Про циферки я скажу вам коротко. Максимальний дамаг, який наносить цей божественний ствол, це двадцять п'ять одиниць до восьми метрів і вісім після п'ятдесяти п'яти метрів. Це стандартна цифра для штурмових гвинтівок. Перезарядка тактична одна ціла вісімдесят п'ять секунди, а повна займає у вас дві цілих чотири десятих секунди. Це краще, це майже найкращі показники у грі. Краще за неї тільки М шістнадцять А три, вибачте, М шістнадцять А чотири, яка є, на мою думку, не, не дуже хорошою, але про це пізніше. Вертикальна віддача нуль тридцять два, вліво нуль цілих одна десята, а вправо нуль цілих три десятих. Якщо логічно подумати, то ствол веде вверх і вправо, але це не критично, установка компенсатора не потрібна. Що ж, давайте поговоримо про відчуття, які викликає у мене цей ствол. Коли я стріляю зажимом, то мені здається, що я мажу масло на батон. А коли стріляю невеликими чергами, то мені здається, що я граю на гітарі. Що, до речі, я не вмію робити. Ось такий я, лінивий. М чотириста шістнадцять увібрала в себе всі найкращі сторони скорострільних стволів, таких як А Е К дев'ятсот сімдесят один, ФАМАС, Л вісімдесят п'ять А два, яка, на мою думку, є найкращою після М чотириста шістнадцять. Краще за М чотириста шістнадцять немає. Потім йде Л вісімдесят п'ять А два, а потім А Е К, а потім я вам розкажу, що йде після них. І всі найкращі сторони равликів, ну, стволів, які мають невелику скорострільність, це такі як АУГ А три, А К дванадцять і Scar H. Це та сама золота середина, якою в Battlefield три була М шістнадцять А три. Від М шістнадцять А три у більшості ігроків бомбило, і всі хотіли покінчити життя самогубством. Але це зовсім інша історія. Я хочу сказати одне, якщо ви можете нагинати ворогів з М чотириста шістнадцять, це не значить, що вона імба. Тоді якщо я нагинаю з Печенєгом або з ей сі дабл ю ар, то ви тоді теж можете сказати, що вони імбові, а Печенєг далеко не імбовий, ви б хоча б бачили, яка в нього віддача. До речі, на Печенєг я теж зроблю обзор.
Тому, якщо у когось прямі руки, то не потрібно сказати, що цей ствол імба або що він читер. Якщо ви нуб, це не варто, то не варто лити сльози, потрібно більше грати і збавляти потихеньку чутливість мишки в ігрі. У мене чутливість, до речі, стоїть на вісім відсотків і мені норм. І коли я граю, то моя рука скаче по коврику, як скажена. Щось ми тут заговорилися, і давайте перейдемо до модулю. Перший модуль – це приціл. Тут хорошим вибором буде Койот, китайський гол-, е, китайський Red Dot або зеркальний ер де ес, який відкривається першим. Аксесуарчик ми візьмемо ел це ушку для ближнього контакту з ворогом, коли прицілитися немає часу. Навіщо нам збільшувач двохкратний, якщо ми можемо взяти ел це у? На ствол ми кріпимо глушник або залишаємо пустим це місце. Я надаю перевагу глушнику або вогнегаснику. Так, це сві-, смішно перекладається. Скажімо просто, пламігасителю. Але є одна біда, пламігаситель відкривається тільки в бойовому наборі, і ви не знаєте, коли вам він попадеться. В першому бойовому наборі чи останньому. Він в мене попався в передостанньому. І так, я відкрив всі бойові набори на ем чотириста шістнадцять, і в мене на ньому дев'ять зірок, тобто дев'ятсот вбивств. Під ствол ми кріпимо складну або криву ручку, бо вона знижує початкову віддачу на тридцять три відсотки. А якщо стріляти, стріляти будемо чергами, то вона нам додасть стабільності. А якщо чергами ви стріляти не вмієте, то візьміть коротку або підствольну рукоятку, яка збільшить вас, вам точність прицільної стрільби. Що ж, давайте зробимо висновки про ем чотириста шістнадцять. Це ідеальна всепогодня пушка, якщо, пушка для вас. Якщо ворог занадто далеко від вас, не біда, у вас ем чотириста шістнадцять. Якщо ворог надто близько, також не біда, у вас ем чотириста шістнадцять. Що ж, друзі, ем чотириста шістнадцять – це ідеальна штурмова гвинтівка для новачків і не тільки. Я раджу вам взяти до уваги мої слова, використовувати такі модулі, як використовую я, і не бути нубом. Дякую, що дивилися, слухали, поставте лайк, прокоментуйте, розкажіть друзям, які грають батлу, про це відео.
Розкажіть своїм друзям ВКонтакті, Фейсбуці та ще десь, де ви зареєстровані. Грайте батлу, піднімайте свій скіл і не забувайте піднімати дефібрилятором своїх товаришів. Ви ж медик. Люди добрі. У мене багато раз бувало, що мене вбили і навколо мене моїх куча медиків-товаришів. Це просто серце розвивається, розривається дивитися на своїх братів, медиків, педиків. Дякую ще раз, що дивилися. Ставте лайки, коментуйте. До побачення, зустрінемось в наступному гайді. І дивіться ще хвилину відео, на жаль, без звуку. Не знаю, чому так сталося.